Всім привіт! Ви на каналі Психологія Власного Життя, і сьогодні ми з вами поговоримо про непопулярні тези, від яких психологи застерігають. Але в свою чергу, так як я психолог і психотерапевт, рахую, що це ок, і ви цілком можете це застосовувати в своєму житті в тих випадках, які вам потрібно. Давайте перерахуємо, що це. За що я топлю, а що психологи та психотерапевти кажуть не робити. І так, перше, що для мене ок, це повертатися до деструктивного партнера, аб'юзивних стосунків стільки, скільки вам потрібно для того, щоб втомитися, сказати, що ви вже це в своєму житті вивозити більше не хочете, і ви готові остаточно поставити крапку. Я, в свою чергу, в одних стосунках, де був емоційний аб'юз, я поверталася десь, напевно, роки 3 або 4. Так, я таким човничком ходила. То я залишу його і знайду собі когось, мене вистачило на місяць часу, і я знову повертаюся. То я залишу на тиждень-два, щось в мене стається, і я йому дзвоню і пишу, і він мені приходить на допомогу. І це тривало, десь роки 3 або 4. Поки я остаточно не вигоріла, не виснажилася, усвідомила, що ця людина мене не любить, а просто використовує, мені потрібен був от такий період часу. Зато тепер, от в минулих стосунках, я повернулася тільки один раз. Один раз я пішла, я чула, що я відчуваю, що мені не ок, так, я пішла, я зробила дистанцію, зробила паузу для того, щоб партнер повідчував, що з ним відбувається в наших стосунках. І я повернулася, і десь за місяці 3 все-таки переконалася, що те все, що я відчувала до того, як я пішла перший раз, це мені не здалося, я не придумала, я не видумала, він дійсно так до мене відноситься, і дійсно він так буде відноситись, і я не хочу за рахунок свого психологічного здоров'я пробувати йому допомогти. Для цього є інші люди. Але так як він не хотів, то я тут була безсила. І мені вистачило вже одного разу, щоб зрозуміти, що я більше так не хочу і мені нічого не здалося. Дуже багато є, що жінки там терплять якесь насильство, так?
І потім себе за це винять через те, що вони це терпіли. Але, значить, вам потрібні були ці стосунки саме з цим партнером для того, щоб ви усвідомили, що вам нічого не здається. І в наступних стосунках, якщо ви будете бачити якісь там схожу поведінку або якісь у вас будуть усвідомлення, у вас тоді вже буде досвід і розуміння, ага, одного разу я на це саме потратила 3 роки. Цього разу я вже цього робити не буду. Мені достатньо одного разу піти, щоб зрозуміти, що дійсно я не хочу в цьому бути. Тому я топлю за те, і я ніколи не намагаюся своїх клієнток переконати, що їм треба залишити того чи іншого чоловіка. Ну, по-перше, терапевти взагалі цього не роблять, так? Але навіть якщо жінка в якомусь такому емоційному аб'юзі, так, і вона має силу це терпіти, так, то я не буду її переконувати, що їй треба залишити партнера. Бо навіть якщо я переконаю, то вона все рівно за якийсь період до нього повернеться, і вона буде це робити стільки раз, доки вона вже конкретно не поставить крапку. От. Тому я за це, в принципі, топлю. Це знецінення, це маніпуляції, це качелі до тих людей, які токсично до вас відносяться, щоби зупинити їхню агресію, контроль, знецінення, критику, не знаю, що там ще, образи у вашу сторону. Тобто, якщо, наприклад, партнер намагається самоствердитись за ваш рахунок, я за те, щоб використовувати всі маніпуляції, які тільки можна, для того, щоб зупинити у вашу сторону оцей такий аб'юз, токсичне відношення, приниження і все решта, що входить до цього складу поведінки вашого партнера. Я даю вам на це добро і даю вам на це червоне світло. Нам завжди говорять, що дуже, принаймні, я це чую в соцмережах, так, від психологів, які вчать там інших людей говорити про свої бажання, казати, розмовляти, але насправді це не завжди працює. Це така, знаєте, ілюзія ідилії в житті, коли ви сказали, вас почули і це все прекрасно. Насправді ні. Найчастіше історія показує те, що людина не чує вас з першого разу. І це не тому, що вона не хоче. Може бути, що вона просто не може в силу своїх травм, кризи, переконань або ще щось в цьому роді. І інколи треба різними способами показати, як вам боляче. Так? От, я за це.
Бо інакше людина може не зрозуміти, наприклад, наскільки вам боляче, якщо ви не крикнете, якщо ви не почнете кричати, що мене отут болить. Так, погодьтеся, що це відрізняється від того, якщо ви просто про це скажете: ой, ти знаєш, коханий, не роби так більше, ну мені так тут неприємно. Мало хто зверне на це увагу, так, з першого разу. Інколи треба крикнути про те, що вас болить. І дуже багато пар проходять через оце гамнішко в цих стосунках для того, щоб вийти на таке взаєморозуміння і відчуття один до другого. Але в ваших стосунках не має бути ціль повага. Повага один до другого, вона має бути на самому початку. Тобто ви не маєте боротися за те, щоб вас поважали. Дуже часто в нас багато злості на наших колишніх. Коли вони поводилися не так, робили щось не так, так, вони нас образили, дуже багато образ, дуже багато злості, ненависті. Так? І найчастіше, якщо ми не надаємо цьому форму, то тоді ми це тягнемо в інші стосунки. Якщо, наприклад, вас партнер там, чи коханий чоловік зрадив, не висказавши йому це, не показавши, як це болить, не відімстивши йому в якийсь спосіб, в який би ви задовільнилися, так, ви перетягнете це в наступні стосунки, і тільки людина там буде брати телефон, у вас вже буде підозра, злість і ненависть, що людина вас зраджує. Хоча насправді ці всі почуття адресат ваш колишній партнер. Тому я топлю за те, щоб якщо колишній мудак погано до вас відносився, то йому треба за це віддати. Так? І тоді оцей баланс енергії, яка у вас назбиралася, так, вашої агресії і злості за те, щоб відстояти себе, тоді він буде реалізований, він має чіткого і конкретного адресата, тому що людина вам зробила боляче. І, відповідно, ви тоді оцю агресію, злість не будете в собі намагатися скомкати, намагатися щось з нею зробити, зробити вигляд, що її нема, виправдовувати його. Так, ми часто ще виправдовуємо колишнім і кажемо, то в нього травми, так, та треба його зрозуміти. Я за те, щоб дивитися в очі страху і йти наперекір ситуації. Я вам хочу сказати, якщо би я таку формулу не використовувала, я, напевно, не була би там, де я є зараз. Тому що страх, він найчастіше зупиняє ту енергію, яка в нас народилася для того, щоб ми досягли якихось своїх цілей і бажань. І, відповідно, якщо ми завжди дивимося, ай, зараз війна, я цього робити не буду. От мені Недавно написали в повідомленнях, так, я так хочу на ваш курс, але зараз війна, і я не піду. Так, це не означає, що людина справді хоче, це означає, що вона шукає відмазки. Так? Я там, наприклад, зараз не міняю роботу, бо війна. Я там не говорю партнеру, так, тому що він і так вічно втомлений і зайнятий чимось іншим. І я місяцями оце терплю і чекаю. Так? То якщо ми не ризикуємо, якщо ми не пробуємо, якщо ми не йдемо в страх, навіть якісь такі божевільні вчинки, так? Я, наприклад, в попередньому відео на каналі ділилася, як я змінила місто, роботу, професію, і це правда було, можливо, трішки божевільно, це правда було дуже страшно, це правда було дуже ризиковано, але тим не менше мені життя принесло свої дивіденди у вигляді того, що я побудувала практику, працюю сама на себе, я добре заробляю, так, я там щасливо, я їжджу на море, так, я їжджу кудись в Європу, гарно проводжу свої вихідні, я собі можу дозволити кудись піти, в мене є друзі, в мене є гарні стосунки. Так? І це якраз історія про те, що якби я тоді не пішла в страх, не ризикнула, то швидше за все цього би не було. Так? І тому я за те, щоб ви ризикували, йшли в страх, пробували і повірте, вам за це воздасться. Так? Я дуже часто читаю історії, наприклад, людей, які кажуть, я там робив, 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 якийсь бізнес крутив, крутив, багато щось робив, потім померла якась тьотя і мені прийшла спадщина. Так? Але повірте, що це нам так якби посилає простір у відповідь і у вдячність на те, що ми йдемо в страх, що ми робимо якісь кроки, що ми змінюємося, так, що ми ростемо, тому що йти в страх, робити щось нове – це завжди про ріст особистості. Так? І нам тоді в такий спосіб віддячують там гарною кар'єрою, доходами, не знаю, спадщиною, ще там чимось. Так? Тобто це може бути дії, які не пов'язані конкретно з цією ситуацією, але коли ви щось робили, то обов'язково там, де ви витратили зусилля, вам прийде або в тому місці, або в іншому місці. Тому я за те, щоб ви йшли в страх. Наприклад, ви в стадії тому, що ви доказуєте батькам, я не знаю, доказуєте чоловікові, доказуєте подрузі, що ви не гірші, що ви також чогось досягнете, так, за оцю таку конкуренцію, за те, що ви, можливо, в якомусь такому відчутті, що ви не хочете бути гіршою, що ви не хочете пасти задніх, так, що, наприклад, Що, от, наприклад, мені часто казали: знай своє місце, тому що ти з сім'ї залежного тата, так, і ти, відповідно, маєш вести певний спосіб життя. А це про виживання. Це ходити на роботу з 8 там, до якої, до 5, так, це там отримувати малу зарплату, це мати якогось чоловіка тільки, щоб він був. Так? Тобто мені готували певну уявну картину, за рамки якої я чомусь не маю права виходити, тільки тому, що я народилася, наприклад, в цьому середовищі. Так? Але на зло і в таку боротьбу, що мені казали, що в мене нічого не вийде, що я не про краще навіть і не маю права мріяти, так? Що я недостойна, я бунтувала проти цього, я не мирилася, я бачила, казала, а от подруга так живе, і я також так хочу. А мені казали, а в тебе тато не такий впливовий, так? А я все рівно казала, ні, я буду нормально жити, мені хочеться, так? Тобто на зло доказуючи, бунтуючи, але я йшла до своєї цілі. І в цьому місці дуже багато енергії. І якраз на початках, коли ви хочете відділитися, сепаруватися від того життя, яке у вас було, і які переконання, так, вам насадили, чи усвідомлення про вас, чи те, що ви маєте робити, ким ви маєте бути, як ви маєте жити. Тільки оця енергія бунтарства, агресії допоможе вам відділитися і починати будувати якесь своє життя, те, яке ви хочете, про яке ви мрієте. В цьому немає також нічого поганого. Можливо, ви не досягнете тих висот, про які мріяли, але кудись на непогану точку ви точно прийдете. Тому я, в принципі, за те, так, щоб, от я, наприклад, теж я дуже зараз втікаю, бо в мене в дитинстві було дуже багато такої витісненої огиди через так, там, залежного тата, через умови, в яких ми жили, через ту бідноту, так, через те, що я там не мала одягу красивого, а я була дівчина, підліток, мені хотілося красиво одягтися. Так? І ми жили в таких, у нас вічно був ремонт, так, умови були такі не найкращі. Так? І зате зараз я себе оточила, там, у мене красива квартира, я там сплю на гарному, розкішному ліжку, так, в мене там гарний, зручний, м'який одяг, і в мене його багато. Так, і я, наприклад, коли їду відпочивати в якісь країни, я беру готелі 5 зірок, 4 зірки, так, тобто нижче я не беру, тому що я не хочу жити в якихось страшних складних умовах, тому що мені їх складно виносити через мою огиду, якою було переповнене моє дитинство. От. І це теж непогане паливо, яке мене стимулює забезпечувати собі той рівень життя, де би я не хотіла мати щось зараз огидне і виносити щось огидне в своєму житті.
У мене є відео про співзалежні стосунки, якщо ви нижче по каналі погортаєте, воно дуже класне, воно розказує, чому співзалежні стосунки – це ок, чому класно їх мати. Там дуже багато емоційної близькості, дуже багато опори на іншого партнера, інший партнер завжди поруч, так? Тобто це історія, яка вам допомагає в стосунках. І я за те, щоб бути в таких стосунках стільки, скільки вам хочеться. Для того, щоб ви, наприклад, вас почало щось турбувати, і ви зрозуміли, ага, я хочу трішки дистанції тоді з цим партнером, так? І ага, я хочу почути якісь, відчути свої бажання. Коли вони почнуть вас турбувати і ви захочете трішки відділитися, тоді можна з цим щось робити. Але якщо вам ок, якщо вас це задовольняє, якщо вашого партнера це задовольняє, то чому би і ні? Так? Такої підтримки, як і такої емоційної включеності, як в співзалежних стосунках, в інших стосунках точно може не бути. Там, де партнери більш такі самодостатні, де партнери там вже сформовані, так, і в них тоді потреби розділені між багатьма людьми, а не між однією людиною. Так? І там більше простору. Якщо вам його не треба, я за співзалежні стосунки. Я за будь-які стосунки, формат будь-яких стосунків, який наразі вам підходить, який наразі вам ок. Якщо ви чогось не виносите, якщо ви чогось страждаєте через щось, так, то ви тоді аж можете йти з цим розбиратися. А коли вас все влаштовує, і якийсь психолог в Фейсбуці сказав, чи в Інстаграмі сказав, що це нездорово, що здорові стосунки тільки от такі, пошліть його нахрен і не думайте про це. Не звіряйтеся з тим, що говорять інші люди і приносять вам це за норму. Тому що немає норми в цьому плані, про яке ми зараз говоримо. Так, є кожної людини свої особливості, кожної людини свої потреби, кожної людини свої бажання, кожної людини є якась звичка, те, як під впливом чого ця звичка сформувалася. І якщо це не приносить вам ніякого дискомфорту в житті, тоді ви цілком можете назвати свої стосунки здоровими, адекватними і класними, такими, які вам підходять, а не такими, що хтось вам сказав, що це нездорові стосунки і вам треба їх обов'язково зараз перебудувати або щось з цим зробити, або залишити цього партнера.
Я сподіваюся, що цим відео я підтримала багатьох людей, які в той чи інший спосіб в своєму житті якось рухаються, так, якось дають собі раду. Але в силу, там, я не знаю, всезнаючих там якихось професіоналів, які кажуть, то не так, а треба отак по-здоровому, ви дістанете опору і можливість послати цих професіоналів на фік. Ось. І я вам дякую за увагу і побачимося в наступних відео.